Сьогодні свій перший робочий день провела новопризначена директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Юлія Рябченко. Вона має дві освіти – медичну та юридичну. Загальний стаж – двадцять сім років. Одна з цілей на найближчий час, каже директорка, це отримання нових пакетів від ен ес зе у.
Будемо заключати меморандуми, будуть виїзди по нашим амбулаторіям для флюорографічного обстеження, будуть гінекологи їздити, ну, я сподіваюся, так? Будемо спеціалізованих лікарів залучати до себе, там, хірургів, травматологів, кардіологів, щоб у нас населення повністю охвачувалося в зв'язку з тим, що багато зараз захворювань онкологічних, які потрібно виявляти на перших стадіях. А мета взагалі первинної медицини – це виявлення захворювань і профілактика захворювань. Ми потребуємо оновлення штату. Однозначно, це лікарі. Ми будемо підписувати меморандум з університетами медичними України і будемо запрошувати до нас молодих спеціалістів. Це однозначно, тому що у нас медицина йде вперед. І, ну, будемо проводити курси для наших людей, які зараз працюють лікарів. Це цікаво і це потрібно для того, щоб надавати повністю весь пакет медичної допомоги. Сьогодні оглянула амбулаторію Гоголівську, Великодимерську, всі приміщення, що ми можемо робити. Там, наприклад, встановити кабінет фізіотерапії, ну це для, для цього нам потрібен окремий пакет ен зе ес у, займатися реабілітацією після важких захворювань, операцій. Ну, дуже багато роботи.